Елена, Елена, ты чего такая страшная? Потому что я болею. А чим же ти захворіла? У мене картопельна лихорадка. Всім доброго ранку, смачного сніданку. У мене такі тут булочки, я їх називаю буріто. <laughs> У мене все в булочках. Ковбаса, що там напхаю, називається буріто в любих булочках. Картопля і квашені помідори. Сьогодні будемо перебирати знов картоплю. Вела будильник. Тушимо голубці на обід. Зварили красний борщ. Виходимо на роботу. Ну що?
Ну двадцять гривень літра меду, так же виходить?
Ніхто не перебрав?
Ой, я футболку зняв уже, ви думаєте,
Картоплю.
Голяком нікого немає.
Інтересно, інтересно.
Цікаво, цікаво.
Та, де вона ділася?
Хто? Ді... Ой, ділася, десь за ніч то.
Так, жінки.
Вчасно. Словом, доставка документів новою поштою – це мега класно. Нова
Що це ми робимо?
А що робимо? В землі гребемося. Не бачите? Лихорадка продовжується.
Хороша земля.
Hello. Доброго дня.
Заходьте в гості, да.
Заходьте до нас в гості. Ні, вже не треба. Вже місця.
Мама, це буде быстро, я уверена.
Ні, зразу, да? Да-да-да. Одне й те саме, дівчатки.
Так а двигаємося, ні, та двигаємося.
Двигаємося, двигаємося.
Куди не знаю.
Кавун, кавун. Перекур, перекур. Обід, обід. Ну, хто п'є, хто закусує. Обід.
Перекур.
Кадр замечательный. Люблю вас.
О, які гарні кавуни.
Ну, де ви є?
Ой. Ой. Привіт.
Організованою толпою йдемо знов на картоплю.
На картоплю. Щось нічого не висипало, не те, як воно.
Нормально. Ну, і ще один крок.
Нормально. Ну, та нормально той крок.
Да? І кончив, Надюша.
Тікає. Та тікай, ну що, а то що ти мені?
Моя.
Моя, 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 моя. Ні, от прилізла на мою сторону, ёлки-моталки. Господи.
Вилікувались. Скінчили. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.
Як його мишку?
Жарти жартами, але сьогодні ми все-таки скінчили.
А.
Дякую Надюші, Ванюші, Дашулі і собі.
І Ленулі, і собі.
Я вас всіх люблю.